У мене тут завелася криса. Криса, яка тибзить, тобто краде харчі. І я вирішив купити камеру відеоспостереження. Там в межах 100 злотих. У нас вже як місяць пропадають харчі, і непонятно хто йде і та якби. Коротше, не знаємо, хочемо узнати. Інтересно, хто може брати харчі чужі з холодильника, з шкафа. Ось я ввів топ найкращих камер, та якби шукаю топчик. Я хочу купити камеру в межах 100 злотих. Не хотів купляти міні-камеру, така що типа дуже маленька, незамітна, бо вона або дорога, або качество зйомки дуже низьке, типа, як сказати, качество зйомки не так хороше, як у простої камери. Тому я вирішив купити таку більш. І акумулятор. Без акумулятора вийде камера з качеством краще. Но щоб акумулятор підключався до павербанка, щоб можна було павербанка підключити і куди хоч поставити. Тобто, щоб був порт Type-C або USB. Так, і добре, відкрив я YouTube. В Україні є такий сайт, який є каталог, там можна зрівняти ціни. Ось він. А тут я відкрив YouTube, аби подивитися обзори. Я вже трохи подивився обзори, це я трохи наперед знімаю відео. Знайшов я таку фірму EZVIZ, як IZVIZ, як вона читається правильно. І буду я шукати камеру. Таку, там дуже багато моделей. В топах EZVIZ часто появляється, тому я вирішив її взяти. Як видно, в каталозі ця камера не підходить мені, бо вона трохи по цінам, ціни завишені. Я так якби можна шукати в Allegro, але е-каталог він доступний в Україні і в Польщі. Тому удобно їм зрівнювати ціни. Там також можна подивитися ще графік і як мінялася ціна за деякий період на тому графіку. Удобно, дуже удобно.
Тому таке. Нічне бачення, ще там я дивився про нічне бачення в цих камерах, воно <laughs> таке як нічне. Підсвітка світить, і це таке нічне бачення. І лучше його відключити взагалі. Це бюджетні камери до 100 злотих, це нема нічного бачення. Це треба тверезо усвідомити таке поняття, що з нічним баченням за таку суму ти не знайдеш, але можна знайти хорошу камеру, яка коштувала раніше велику ціну. Зараз вони, чим, допустим, чим старіша камера, тим ціна на неї нижча вважається, і можна пошукати, і полазити, і купити за копійки хорошу камеру, яка коштувала не 100 злотих, а 200 злотих чи 300 злотих. Тому я вон шукаю, дивлюся обзори, так якби обдивляюся. Зараз так якби камер дуже багато попридумували, дуже багато всього такого. Програми, через які можна контролювати, дивитися камери, теж такі. Треба дивитися таку якісь камери популярні. Знаходить ті, в яких є своя програма, через яку можна дивитися камери, бо якщо програми немає, це трохи буде проблематично. Тому я вибрав цю EZVIZ, як iZVIZ, чи <laughs> як вона там називається, коротше, неважно. І тут я шукаю, так якби по цих сайтах, лажу, дивлюся топчики кращих в сегменті бюджетних. Саме бюджетні камери, топ найкращих бюджетних камер можна написати, можна пошукати, написати в Ютубі також, <clears throat> яку камеру купити для слежки, для спостереження, точніше. Можна подивитися, які кращі камери в своєму бюджетному сегменті. Коротше, є багато варіантів, що можна написати в Ютубі і подивитись. Головне, щоб час був і терпіння. Ось я на цьому сайті часто дивлюся, топ-7 камер. Може, ссылку оставлю на цей сайт під відео, а може і ні. Коротше, та побачу. Ну, так якби цій EZVIZ дуже багато різних моделів цієї камери є. Вона постійно в топах вибивала, я в Ютубі дивився в топі, вибиває часто вона і, ну, типа, ця фірма. І в неї є своя програма, вона дуже удобна, чисто я на неї заглянувся. В Ютубі багато про ці камери розказує, хорошого, так якби.
І я дивився, ну, з самого початку вводив лучша камера, то там було саме там хороший, так якби 9,8 вроді рейтинг був. Да, 9,8. Так, добре. Шукаю тут. Бачу, на е-каталозі немає її. Була колись, коштувала 298 злотих, вже нема в продажі. Зняли. Ця камера, як не є, вона не нова. Як видно, тут навіть відосик є про неї. Ну, скажу так, наперед, я подивився відео про цю камеру, мені понравилось. Ну, ціна не понравилась. Але її ще теж в продажі нема. Рішив я в інтернеті пробити, в Гуглі просто ввести модель цієї камери. І мені там знайде сайти, в яких ця камера ще є в наявності. І потім може, о, я ввів названня і знайшло. Що мені тут знайшло? 98-99 камера. Да, це така точна камера, як на е-каталозі, але на е-каталозі не знайшов я нічого. Бо в е-каталог Allegro воно не вписує, так якби, це так якби Allegro це теж торгова площадка, так як е-каталог. Тільки е-каталог публічні сайти, а Allegro це не відноситься до публічного сайту, це там та якби, як сказати. Короче, в е-каталог не входить Allegro і все, точка. Не буду я об'яснятися. Лади. Так, хорошо. Цю камеру я подивився в Ютубі в обзорі, ввів обзор камери такої моделі, оце, цю камеру. Мені вона понравилась, все, буду купляти. Тому я заказав її. Я вже зарані підготував шаблон, оце вона. Доставка 2 дня. Ну, я не забувайте, що я в Польщі. В Польщі, та якби доставка раз-два.